Секретна організація, яка контролює 190 країн. І ви про неї не знали. Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про організацію, яка має більше впливу на ваше життя, ніж ви можете собі уявити. Організацію, яка визначає, скільки коштуватиме долар у вашому гаманці, чи зможете ви взяти іпотеку і навіть чи вистачить грошей у державному бюджеті на лікарні та школи. Для нас, українців, ця тема не просто цікава, вона критично важлива. Адже наша країна зараз перебуває на перехресті історії, коли кожне рішення про кредити та реформи впливає на майбутнє наших дітей. Ми чуємо про транші, меморандуми, структурні реформи, але що це насправді означає? Хто приймає рішення за нас? І чому країна, яка героїчно захищає не лише себе, а й усю європейську цивілізацію, змушена постійно доводити свою спроможність віддавати борги? Сьогодні ми розкриємо механізм, який працює вже майже 80 років. Механізм, який перетворює суверенні держави на боржників, а економічну допомогу на інструмент контролю. Поїхали! Про що ви думаєте, коли я кажу про Міжнародний валютний фонд? Для мене спливає тільки одна цифра – 1,5 трильйона доларів. Саме стільки країни, що розвиваються, витратили лише на відсотки за своїми боргами у 2023 році. І зверніть увагу, це тільки відсотки, сам борг навіть не зменшується. Уявіть собі, більше трильйона доларів. Це гроші, на які можна було побудувати тисячі шкіл, лікарень і доріг. А вони просто йдуть у банки Вашингтона, Лондона та Парижа. Послухайте, звісно, коли береш у кредит, його треба віддавати, це логічно. Але тут інша історія. На кожен долар допомоги, який отримують бідні країни, 14 доларів йдуть назад. Як? Їх змушують продавати ресурси дешево, купувати імпорт дорого, а весь прибуток забирають іноземні компанії. За останні 60 років з бідних країн викачали 62 трильйони доларів. Просто вивели гроші в банки багатих держав. І в центрі всієї цієї системи стоїть Міжнародний валютний фонд, коротко МВФ. Це як глобальний колектор по боргах. Українська реальність. Для України ця тема особливо болюча. З 2014 року, після Революції Гідності та початку російської агресії, наша країна отримала від МВФ понад 40 мільярдів доларів різних кредитів і фінансової підтримки. Здавалося б, це добре, це допомога, але давайте подивимося правді у вічі. Згадайте 2014-2015 роки. Гривня впала втричі. Тарифи на комунальні послуги злетіли до небес. Пенсійний вік підвищили. Субсидії на газ скоротили. Держпідприємства почали приватизувати. МВФ називав це необхідними реформами. Але для мільйонів українців це означало втрату заощаджень, падіння рівня життя та невизначене майбутнє. І навіть зараз, коли Україна веде війну за власне виживання, коли наші воїни захищають не лише українську землю, а й європейські цінності, МВФ продовжує вимагати виконання своїх умов: підвищення тарифів під час війни, податкові реформи, боротьба з корупцією, що безумовно потрібно, але чому саме зараз, коли країна втрачає людей на фронті щодня?
Нам кажуть, що МВФ допомагає країнам у кризі, але насправді він заганяє їх у ще більшу яму, де доводиться вибирати між незалежністю та виживанням. За даними ООН, країни, що розвиваються, винні 31 трильйон доларів. Начебто не так багато порівняно з боргом США у 38 трильйонів, але є величезна різниця. Америка може друкувати долари і спокійно живе, а бідні країни задихаються. Скільки їм не давай грошей, скільки реформ не проводь, борг тільки росте, а людям живеться все гірше. Сьогодні майже 60% бідних країн не можуть нормально платити за боргами. І масштаб проблеми жахає. Багато урядів витрачають більше грошей просто на відсотки, ніж на школи, лікарні та дороги разом узяті. Як це працює? Кожні кілька років одна й та сама історія. У країни закінчуються гроші. Приходить МВФ, обіцяє допомогу і дає кредит.
Але кожен кредит іде з інструкцією, як тепер жити. І коли дивишся на реальні результати, картина похмура. Незалежні дослідження показали, що країни за програмами МВФ ростуть набагато повільніше, ніж обіцяли. У середньому в перший рік економіка падає на 1,5% нижче прогнозів. Це не дрібниця. Цілі країни бідніють, коли мали б одужувати. А тепер подивіться, хто реально керує МВФ. З майже 200 країн-учасниць одна країна – США – може заблокувати будь-яке рішення. Загалом багаті країни мають у 9 разів більше голосів, ніж усі бідні країни разом узяті. Хоча офіційно це міжнародна організація, насправді це клуб найбагатших країн планети. І для мене це дуже схоже на колоніалізм, тільки тепер замість солдатів використовують борги та відсотки. Українські приклади. Пам'ятаєте 2017 рік? МВФ вимагав від України підняти ціни на газ для населення майже вдвічі. Мотивація – зробити ринок прозорим, позбутися корупції в Нафтогазі. Здається логічним, так? Але для пересічної бабусі з пенсією 2000 гривень це означало вибір – або тепло взимку, або їжа на столі. Або візьміть земельну реформу. МВФ довго наполягав на відкритті ринку землі. У 2020 році ми це зробили. Тепер великі агрохолдинги, часто пов'язані з іноземним капіталом, скуповують українське чорнозем'я. А селяни, які обробляли цю землю віками, стають найманими робітниками на власній землі. Колоніалізм нікуди не зник, просто змінилася форма. Раніше приходили зі зброєю і захоплювали території. Тепер дають кредити під величезні відсотки і пишуть закони для інших країн за тисячі кілометрів звідси. Історичні корені проблеми. Щоб зрозуміти, як ми до цього прийшли, потрібно повернутися в минуле. До того часу, коли країни звільнялися від колоній, отримували незалежність на папері, але потрапляли в нову пастку. До середини ХХ століття багато хто сподівався на краще. Після десятиліть воєн і гноблення країни Азії та Африки нарешті звільнилися від європейських господарів.
Це було між 1945 і 1960 роками.
Але свобода на папері не означає реальну свободу. Століття грабунку знищили все. Кордони цих країн малювали європейці у своїх кабінетах, не питаючи місцевих жителів. Племена розділили, ворогів змусили жити разом, економіку зруйнували повністю. Коли прийшла незалежність, будувати було не на чому: ніяких заводів, ніяких доріг, ніяких грошей. Захисники колоніалізму люблять говорити, що європейці побудували в колоніях дороги і залізниці. Але вони забувають головне: усі ці дороги вели тільки до портів. Їх будували не для розвитку країни, а щоб зручніше вивозити ресурси. Тому після незалежності економіки рухнули. Колонізатори залишили тільки борги і хаос. Що робити країні, яка розорена з самого початку? Брати в борг. І ось тут з'являється МВФ. Ця організація з'явилася в 1944 році. Делегати з 44 країн зібралися в американському містечку Бреттон-Вудс. Мета була благородна – відновити світ після війни і створити систему, яка не дасть повторитися кризі. На тій конференції створили дві організації – Світовий банк і Міжнародний валютний фонд. Ідею придумав американський економіст Гаррі Декстер Вайт. У Вайта цікава історія. Він народився в бідній єврейській сім'ї іммігрантів і рано дізнався, що таке злидні. В університет вступив тільки в 30 років, але його талант швидко помітили. Він пройшов через Гарвард і потрапив до Міністерства фінансів, де став одним з найвпливовіших економістів. У Бреттон-Вудсі саме він створив план нової фінансової системи. До кінця війни в його руках був проект, який керуватиме світовою економікою десятиліттями. Спочатку у МВФ були хороші цілі – допомагати країнам у кризі, давати короткі кредити для стабілізації. Коли у країни руйнувалася валюта або не вистачало грошей на імпорт, МВФ давав тимчасовий кредит, щоб вирішити проблему. Слово «тимчасовий» тут ключове. Кредити мали просто допомогти перечекати важкий момент.
Але, як показала історія, тимчасове розтягується на десятиліття.
Перетворення на інструмент контролю. У 70-х роках світову економіку перевернуло з ніг на голову. Рухнула стара фінансова система, злетіли ціни на нафту. Бідні країни набрали купу кредитів, сподіваючись вижити. До 80-х борги виросли до космічних розмірів. Настав ідеальний шторм. Від Східної Європи до Латинської Америки країни банкрутіли одна за одною. МВФ прийшов з обіцянками допомоги, але гра змінилася. Тепер кожен кредит ішов з жорсткими умовами. Їх назвали програмами жорсткої перебудови економіки. Реформи обіцяли процвітання, але принесли підпорядкування. Нові кредити затягували країни в хибне коло. Кожен новий транш вимагав нових поступок, нових реформ, більш жорсткого контролю. Уряди почали складати бюджети не для свого народу, а за вимогами МВФ. Так народилася боргова пастка, з якої неможливо вибратися. Що таке структурні реформи?
Програма жорсткої перебудови стала довгим списком вимог. Кожна країна, яка хотіла отримати гроші від МВФ або Світового банку, мала їй слідувати. Урядам казали: знецініть свою валюту, скоротіть витрати бюджету, продайте державні заводи приватникам, приберіть захист для місцевих виробників, пустіть іноземців, навіть податки переробіть так, щоб кредитори були впевнені у виплатах. І навіть коли на графіках показували зростання економіки, насправді було порожньо. Люди втрачали роботу, держава втрачала доходи. Місцеві заводи не могли конкурувати з дешевим імпортом, який хлинув у країну після відкриття кордонів. Так, експорт виріс, але тільки сировина. Нафта, руда, зерно – все по дешевці, а прибуток йшов за кордон. При цьому в магазинах з'явилися імпортні товари люкс, але людям було не на що їх купити, тому що зарплати падали, а безробіття зростало. Це було дивне процвітання, тільки в цифрах на папері. Український контекст. Україна знає це не з підручників, ми пройшли через це все.
Пам'ятаєте лихі 90-х, коли гривня тільки з'явилася, а потім одразу почала падати? Коли заводи-гіганти зупинялися один за одним, коли зарплати не платили місяцями. Це теж було під акомпанемент порад від МВФ. Тоді нам казали: приватизуйте, відкривайте ринки, скорочуйте соцвитрати. І що ми отримали? Олігархів, які скупили найбагатшу промисловість за копійки, знищення науки та освіти, масову еміграцію найталановитіших людей. До речі, Криворіжсталь, найбільший металургійний комбінат України, спочатку приватизували за 800 мільйонів доларів, а потім, після перепродажу, він пішов за 4,8 мільярда. 5 разів дешевше. І це типова історія української приватизації. Справжніми переможцями стала купка багатих бізнесменів, пов'язаних з експортом та іноземними корпораціями, які скуповували заводи за копійки. Еволюція контролю. Критиків цих жорстких програм ставало все більше, але МВФ не відмовився від ідеї. Просто переіменував її красивіше. Тепер жорсткі вимоги стали називати кредитними умовами. Звучить м'якше, але суть та сама – контроль. Спочатку ці умови виявилися розумніші старих програм перебудови. Начебто допомагають вийти з кризи і захищають гроші фонду. Але з часом вимоги ставали все жорсткішими. Щоб отримати кредит, країна мала зрізати бюджет, підняти податки, прибрати субсидії на хліб і бензин, продати заводи, скоротити пенсії, відкрити ринки для іноземців. Після підписання договору сказати «ні» вже неможливо. Кожна наступна частина кредиту залежить від виконання цілей. Не виконав – гроші заморозять і країна рухне. Ось так МВФ захоплює контроль над цілими державами. Ціна реформ для людей. З кожною новою умовою контроль поглиблювався. Уряди перебудовували економіки не для народу, а щоб гроші продовжували йти. Безробіття зростало, доходи держави падали, ціни на воду, світло, транспорт злітали до небес. Податки, пенсії, медицина – все підлаштовували під виплати боргу. Все працювало на кредиторів, а не на людей.
Права громадян ігнорували, нерівність зростала, бідність поширювалася. Найбідніші люди платили найвищу ціну. І це ще не все. При реформах МВФ першим ділом різали витрати на школи та лікарні. Цілі покоління виросли в злиднях, погано освічені, хворі, нездатні підняти економіку, яку МВФ начебто рятував. Конкретні цифри втрат шкода видна в цифрах. Візьмемо Замбію. З 2018 по 2021 рік виплати боргу виросли з 20 до 38% бюджету, а на медицину витрачали все менше – з 9,5 до 8%. На освіту теж з 17% впало до 12%. Ось що відбувається, коли борг важливіший за людей. Чим більше платиш банкірам, тим менше залишається на свій народ. В Україні схожа історія. Подивіться на наш держбюджет. Величезна частина йде на обслуговування боргу. І навіть під час війни, коли кожна гривня потрібна на оборону, на медицину для поранених, на підтримку переселенців, ми продовжуємо віддавати мільярди на відсотки. Розповзання повноважень. Сьогодні МВФ втручається в усе. Економісти називають це розповзанням повноважень. Фонд диктує країнам, як керувати економікою, що продавати, що різати, навіть які закони писати. Починалося з допомоги з валютою та боргами, а потім повільно полізло далі. Накази продавати заводи, відкривати торгівлю, міняти банківські закони. З кожним кредитом країна втрачає контроль над собою. І ніде це не відчувалося сильніше, ніж в Африці. Там реформи мали принести багатство, але залишили економіки задушеними. Африканська трагедія. Гірка правда. Сьогодні в Африці вдвічі більше злиденних в абсолютних цифрах, ніж було десятиліття тому. З 1979 по 1992 рік економіка всього континенту виросла менше, ніж на 1%. 13 років реформ і нуль результату. Інвестиції впали, заводи закрилися. Частка Африки у світовій торгівлі впала вдвоє. Раніше Африка годувала світ, постачала більше п'ятої частини сільгоспродукції від країн, що розвиваються. До 1090-го залишилося лише 8%. У промисловості ще гірше – з 8% до 1%. Програми відновлення не відновили економіки, вони їх знищили. Коли відкрили ринки, говорили про можливості. Насправді прийшли іноземні гіганти і скупили все – порти, електростанції, рудники. Континент відкрився, і багатство втекло. Відтік капіталу. Цифри шокують. Щороку з Африки йде майже 90 мільярдів доларів. Це майже 4% усієї економіки континенту. Гроші, які могли побудувати дороги, лікарні, школи, просто зникають. Континент продає свої мінерали, нафту, порти, а натомість втрачає гроші, потрібні для розвитку. Відтік не зупиняється ніколи. І що гірше, через цей відтік урядам доводиться брати ще більше кредитів, щоб вижити.
Для України теж актуально. Скільки української деревини йде за кордон як кругляк, а не як меблі? Скільки зерна експортуємо сирим замість того, щоб переробляти? Скільки IT-спеціалістів працюють на іноземні компанії за копійки порівняно з тим, що могли б заробляти для української економіки? Це теж відтік капіталу, тільки ми його не помічаємо. Пастка жорсткої економії. Уряди в пастці програм МВФ задихаються. Їм кажуть: досягайте цілей, балансуйте бюджет, платіть вчасно. Коли грошей не вистачає, вони ріжуть витрати. Спочатку на лікарні, потім на школи, потім на пенсії. Кожне скорочення радує МВФ, але люди платять за це своїм життям. По всій Африці одна й та сама картина. Жорстка економія вирівнює цифри у звітах, але висмоктує життя з економіки. Держава перестає інвестувати, місцеві заводи вмирають, суспільство стає слабшим. Правда в тому, що програми жорсткої перебудови ніколи не створювалися для блага Африки. Їх писали для захисту західних банків та інвесторів. Навіть керівництво говорить саме за себе. 65 років МВФ завжди очолював європеєць. Ось так працює система. Обіцяють реформи, а насправді переписують економіки цілих країн під себе. І ланцюг нерівності не зупинився на бідних країнах. Коли система довела свою вигідність для обраних, її експортували далі. Шокова терапія для пострадянських країн. Схоже сталося, коли розпався Радянський Союз. Колишнім радянським республікам сказали відкритися світу, назвали це свободою. Насправді, це була експлуатація у красивій упаковці. Та сама формула МВФ, що ламала Африку та Латинську Америку, тепер знайшла нову жертву – Росію. Цього разу назвали це шоковою терапією. У 1992-му Борис Єльцин і його команда західних радників натиснули на курок. За одну ніч звільнили ціни, розпродали заводи, зрізали бюджет. Мета – швидко побудувати капіталізм. Результат – чудовищний економічний крах. Наддержава перетворилася на злиденну країну за лічені місяці. Ціни злетіли в сотні разів, зарплати залишилися колишніми. Заощадження людей згоріли, полиці заповнилися імпортом, але купити було не на що. Злидні, злочинність, смертність – все злетіло. Заводи, що годували мільйони, закрилися. А поки економіка горіла, купка людей розбагатіла, скуповуючи за копійки нафту, газ, сталь, банки. Так народилися олігархи з руїн. Суть у тому, що у Росії було все для відновлення: газ, нафта, метали, освічені люди, потужна промисловість. Але шокова терапія перетворила силу на слабкість. Український досвід 90-х. І для України це теж наша історія. Ми пройшли той самий шлях. Коли радянська система рухнула, Україна опинилася в ще гіршому становищі. Ми втратили не лише економічні зв'язки всередині СРСР, ми втратили ідентичність. Згадайте Полюднівмаш, флагман космічної промисловості. Виробляв найкращі ракети у світі, тепер стоїть мертвим. Антонов – легендарний авіазавод. Мрія, найбільший літак у світі, згоріла під Гостомелем. Символічно, чи не так?
Харківський тракторний завод, що випускав десятки тисяч тракторів на рік, зупинився. Луганський тепловозобудівний – теж. Донецькі шахти, Криворіжсталь, Азовсталь – всі ці гіганти промисловості були знищені або пограбовані в 90-х. І все це відбувалося під пильним наглядом МВФ, який радив нам реформуватися. Приватизація як пограбування. Коли вдарила шокова терапія, заводи, що перетворювали ресурси на готові товари, рухнули миттєво. Цілі галузі – сталь, алюміній, машинобудування – були знищені. Розпад Союзу означав, що нові незалежні країни з тісно пов'язаними економіками опинилися на краю прірви. І, звичайно, МВФ прийшов допомагати. Замбія пройшла той самий шлях під тиском МВФ. Порятунком країни були мідні рудники. Їх швидко приватизували і продали іноземцям. Обіцяли ефективність, отримали безробіття, втрату доходів і уряд без контролю над власними ресурсами. Приватизацію провели за планами МВФ, які вимагали іноземних інвестицій будь-якою ціною. Держава продала рудники за копійки. Транснаціональні корпорації отримали податкові пільги та гарантії прибутку. Місцева власність зникла. Замбія, колись третій виробник міді у світі, стала заробляти менше Чилі при такому самому обсязі видобутку. Чому? Прибуток ішов за кордон. Аргентинський приклад. Через океан. Аргентина повторила ту саму історію. У 90-х приватизувала ключові галузі за вказівкою МВФ. Недовго текли гроші, потім крах. До 2001 року банки заморозили рахунки, валюта впала, мільйони стали злиденними. І все під наглядом схваленої МВФ програми. Історія повторюється знову і знову на різних континентах. За однією формулою. Люди думають, що МВФ – це рятівний круг, міжнародний кредитор, який допомагає в біді. Це казка, яку нам розповідають. Економісти, політики, експерти – всі твердять одне – МВФ стабілізує економіку. Але факти говорять зворотнє. Правда в тому, що МВФ ніколи не був про порятунок. Історія показує, це частина системи, що захищає інтереси найбагатших країн планети. Чи є альтернатива? Питання, яке ми маємо собі поставити – чи є альтернатива? Чи може Україна відмовитися від кредитів МВФ і йти своїм шляхом? Теоретично – так. Практично – це надзвичайно складно. Особливо зараз, під час війни, коли економіка потребує величезних вливань. Але є приклади країн, які змогли. Китай ніколи не підкорявся диктату МВФ. Він вибудував власну модель розвитку. В'єтнам теж. Навіть Індія зберегла значну економічну незалежність. Але всі ці країни мали одне – величезний внутрішній ринок і сильну державну владу, яка могла протистояти зовнішньому тиску. Україна менша, Україна залежніша, Україна зараз у війні. Тому нам важче. Але це не означає, що ми маємо беззаперечно виконувати всі вимоги. Що робити Україні?
Україна має вести розумну політику, брати кредити – так, але на найкращих можливих умовах. Проводити реформи – так, але такі, які працюють на нас, а не на міжнародних кредиторів. Найголовніше – розвивати власну промисловість, не продавати землю направо і наліво, не допускати розпродажу останніх державних активів, інвестувати в освіту, науку, технології. Бо коли війна закінчиться, а вона закінчиться нашою перемогою, нам потрібно буде відбудовувати країну. І якщо зараз ми розпродамо все, що в нас є, то відбудовувати буде нічого. Ми станемо економічною колонією, формально незалежною, але реально підпорядкованою. Отже, коли МВФ говорить про реформи та стабільність, варто задуматися, про чий порятунок ідеться? Про економіки країн, що потребують допомоги? Чи про захист тих, хто і так при владі та при грошах? Для нас, українців, це питання не теоретичне, це питання нашого майбутнього. Питання того, чи будуть наші діти жити у вільній, заможній країні, чи у державі-боржнику, що виконує чужі накази. Ми маємо право знати, як працює ця система. Ми маємо право вимагати прозорості. Ми маємо право боротися за справжню незалежність, не лише політичну, а й економічну. Якщо ви дивилися до кінця, дякую вам за увагу. Напишіть, будь ласка, свою думку в коментарях.
Чи погоджуєтеся ви з тим, що МВФ – це інструмент контролю? Чи бачите ви альтернативу для України? Як, на вашу думку, нам вибудовувати економіку після перемоги? Мені дуже цікаво дізнатися вашу точку зору на цю тему, адже історія економіки – це не щось абстрактне, це те, що впливає на кожного з нас щодня. Ставте лайк, якщо матеріал був для вас корисним. Підписуйтеся на канал «Історія економіки», будемо разом розбиратися, як влаштований світ грошей і влади. Попереду ще багато важливих тем: про долар як світову валюту, про криптовалюти, про те, як працюють центробанки і чому інфляція нас не відпускає. Дякую за перегляд. До зустрічі в наступному випуску. Канал «Історія економіки». Розуміємо світ через економіку.